Приготувати суші. Для цього я підготовила ось 300 грам, вже в цьому стакані мірному, 300 грам рису. Брала ось такий кругленький рис. Кажуть, що з нього получаються найкращі суші. Так, вибачаю за наш зоопарк. Минуточку, ставлю паузу.
Три.
Так, і ось для точності рецепту ми переважимо, щоб було у нас все точно. Я вам показувала, що купила ось такі кухонні ваги. Так, дивіться. 300 грам. Видно вам? Значить, на 300 грам рису я вляю 300 грам води. Але насамперед треба добре його вимити. Ось цей рис. 3-4 рази, щоб водичка була світла. Так, ось рис я помила добре. Дивіться, водичка отут, де виступає, вона ось така вже прозора. Так, тепер відправляю рис в каструлю. Але каструлю обов'язково беріть або з товстим дном, або на дно каструлі ось так треба постелити шматочок фольги. Скласти по розміру каструльки і застелити. Так, відправляємо рис. Так, ось так весь. До крупиночки. Значить, на 300 грам рису додаю 1,5 чайних ложечки солі. Ось так. Одна. І ще половинка солі. І 1,5 столових ложки. То ми чайною ложкою додавали, це столовою, ось такою великою. Цукор додаємо. Отак, одна ложечка і ще половинка.
Ну і ось так буде половинка. Так. Ось я набрала 300 грам води. Видно?
Да.
300 грам води. Заливаю сюди холодною водою. Доводимо до кипіння рис. Тоді ще можемо ми його раз одразу накриваємо кришкою і готуємо хвилин 10 до готовності рису. Кришку не відкриваємо і більше вже не розмішуємо рис. Так. Ось рис приготовився. Покажи також, щоб було видно. Бачите, він у мене закипів, але скажу, що 300 грам води, треба, все теж залежить від рису. Він у мене доходив до кипіння, і води там взагалі не стало. 100 грам води я ще доляла. Значить, треба на 300 грам рису 400 грам води, але все також залежить ще від рису. Я його перед тим, як він закипів, раз перемішала, більше його вже не мішала. От бачите, який він получився. Він у мене такий ще тепловатий. Сюди треба додати столову ложку оцету. По рецепту йде рисовий оцет, я додаю звичайний. Так, ось так, дивіться, столова ложка оцету. Сюди додаємо і зараз розмішаємо це все. І ось так, обережно, бачите, він такий розсипчастий. Обережно розмішаємо. Так, рис ми розмішали добре з оцетом. Тепер прикриваю кришкою, відставляю в сторону. Ось оселедець я вже підготовила. Не брала червону рибу, тому що в нас її тут дуже важко знайти. У які магазини ходила, не було, а в одному такої, як то кажуть, сумнітельної якості. Так що буду робити з простим оселедцем. Ікру купила. Ось ікра. Зараз нарізаю огірочок соломкою, сир і помідор для кольору додам. Так, нарізаю огірок, розрізаю ось так його. І на такі полосочки. Ось, щоб получились у нас ось такі полосочки.
Ось такі тоненькі, гарненькі полосочки. Так, це підготовили. Беремо, ріжемо сир. Ось так його. Так, приблизно, щоб шматочки огірка, оселедця, сиру були однакові. Так, порізали так. І потім ще пополам. Щоб получилися теж ось такі полосочки. Так. Перекладаємо ось ці наші заготовки на тарілку. І з помідором також такі зробимо маніпуляції. Ось так його. Для помідора треба, щоб був дуже добре гострий ніж. Бо якщо такий ножик, і серединку ось так видаляємо. Бо в серединці дуже багато соку. Ось. Нарізаємо також помідорки на такі шматочки. Дорізати вже не буду. Так. Ось я підготовила дощинку. На дощинку в два слої поставила харчової плівки, достала листочок норі. Ось цією блискучою такою стороною воно має лишитися наверх. А ось цією такою більш тьмяною стороною, значить, будемо на неї викладати рис. Рис ми маємо десь ось так викласти, а то лишити сантиметр, півтора, щоб воно заклеїлось. Так, давайте будемо пробувати викладати рис. Змочуємо пальці у воді холодній. Беремо ось так рис і викладаємо. Це треба робити швидко, бо листки скоро розмокають. І акуратно. Так, ще треба, напевно, трошки змочити. Так. Дуже такий хвилюючий момент. Хочеться, щоб вони вийшли не хуже, ніж в кафе, в ресторанах.
Ось так. Рис має бути трішечки такий теплий. З гарячим не вийде, бо листки будуть скоро розмокати. І холодний також буде погано розмащуватись. Так, все, з цим ми справились. Тепер трішечки змащую майонезом. Трішечки. Ой-ой-ой. Хочеться скоро, щоб показати вам весь процес. Так, дивіться. Ось така полосочка майонезу. Розтягуємо її швиденько по рисові. Ось так. Бачите, зовсім чуть-чуточку його. Так, розтягнули. Тепер викладаємо наше філе оселедця. Ось так, грубшою сторону на тоншу, ось так. Виклали. Ні, сюди коротший якийсь поставимо. Так, тепер швиденько ставимо шматочки помідора. Ось так. Шматочок. Сир. Ось так, шматочок сира. І огірочок. Так. Пробуємо скручувати. Хвилюючий момент. Ми скручуємо без килимка.
Так. Так. Тепер беремо ось так пальчик мачаємо і ось цей кінчик змочуємо водичкою, щоб хорошо прилипло. Ось так. І далі крутимо. Так. Дивіться. Ось так. Так. Ось получилося у мене скрутити. Так. Ну, доволі, я скажу вам, непогано получилось. Ну, все, що тут виступає, можна, в принципі, й підрізати. Ну, я думаю, що і не так то критично воно і виступає. Все, так, готуємо, дістаємо другу листочок норі і готуємо ще один рол. Але це я хочу вже зробити, чи як це? Це суші, а то рол. Що рис зверху, а ось це знизу. Ну, всередині, в смислі. Так. Все, значить, це відкладаємо. Це ставимо. Так, дивіться, беремо ще один листочок. Дивимося, де в нас глянцева сторона. Ось це така гладенька, більш блискуча, так?
Угу.
А ось це матова. Значить, що в нас? Дивіться, то ми зробили суші, це хочу я зробити рол. Ось це в нас гладенька сторона, а ось це матова. Значить, матова в нас має бути до рису, тобто вона буде ось так. Значить, прикладаємо ми. До речі, ще що хотіла сказати, ось це во не відрізайте. Хай воно буде, бо тоді у вас буде скручуватися харчова плівка. А так воно тримає його. Так, значить, дивимось ось так. Значить, нам, що це виходить, майже на сантиметр, отако сюди до кінця доски треба накласти рис. Все. Знову змочуємо руку і розкладаємо рис. Ось так також стараємось його рівненько квадратиком, щоб тоді гарний рол получався. Якщо рис прилипає до пальців і рветься, значить треба змочувати частіше руку. І рис розтягати, щоб був він таким тоненьким. Цим. Дивіться, ось так розрівнюємо.
Розрівнюємо. Ну, якщо у нас не дуже щось гарно виходить, ми ж не професійні сушисти. Тим більше працюємо без коврика. Ну, я вам скажу, стоїть ось той наш рулетик, ті суші. Запах такий бомба. Ракета, бомба, петарда. Чи як там є якась пісня у нас? Так. Беремо, дивимось, яка це у нас. Ось це шершава, це, гляньте, оцею шершавою прикладаємо до рису. Ага. Ні-ні-ні, не прикладаємо, а чуть-чуть знов майонезу. Повитираю руки. Так, знов трошечки майонезу. Взагалі сюди йде сир такий м'ягенький. Ну, як я забула його купити, то нічого страшного. Що нам тепер суші не їсти? Так, ось так розмастили. Ось так. То, що там до країв не доходимо, взагалі не страшно. Ось так розмастили. І скоренько ставимо наш листочок норі. Так. Ось так поставили і притиснули його. Притиснули. Тепер сюди ставимо, знову ж поставимо рибку. Ось так рибка, помідорка, огірочок. Складати треба так плотненько одне до одного, щоб потім добре воно скручувалося. І сир. Ось так. Ось. Так, і ще один шматочок, кусочок такий невеличкий додаємо сюди. Так, все. Беремо і скручуємо. Ось так пальцями притримуємо з серединки. І підкручуємо. Підбираємо. Дещо вилазить трошки, нічого страшного. Ось так. І далі пішли, крутимо.
Так. Крутимо. Дивіться, получився. Отут, де в нас трошки щось виступає, ми підрізаємо. Ось так. І тут підріжемо. Так, далі ми беремо. Треба взяти ніж, який у вас самий-самий такий гострий. Протираємо його від рису. Так. І змочуємо ножик холодною водою. І після кожного шматочку суші ми будемо його... Ніж я змочила водою. Тепер ось це я хочу розрізати пополам. Ось так. Обережно. Розрізали пополам. Один відкладаємо. Ой, не дорізали, треба добре дорізати. Один відкладаю, дивіться, який він в розрізі виходить. Так. А на цей зверху сипемо кунжут. Ось так, дивіться, сипемо кунжут. Кунжут корисний, тому сипемо його багато, не шкодуємо. Все, де в нас не залипне, ми його ось так зробимо. Так, дивіться. Раз, раз. О, так. Тепер звідси. Так само. І ще раз його прокручуємо сюди. Дивіться, хорошо у нас з кунжутом вийшло. Знову ножик змочуємо в водичку і нарізаємо. Так, наскільки це ми його розділимо? На три частини. Так, ось так ділимо пополам. І ще кожен шматочок пополам.
Так. Викладаємо на миску. Змочили знову ножик, розрізаємо пополам. Так, змочуємо. І це пополам. Так. І тут пополам. Ось так получається. Тепер ці я хочу зробити з ікрою.
Ікри теж не шкодуй.
Тепер ось цей чорний беремо, також ділимо напополам. І кожен ще на 4 частинки. Значить, ще раз напополам. Не забуваємо змочувати. Не змочимо, ніж буде липкий і все у нас залипне. Отак. Дальше змочили. І ось цей так теж. Все, викладаємо. Так, а як воно викладається? Може, воно не так? Може, воно отак має бути?
Ні, я бачу, що воно має бути так.
Так, ну зараз ми. Зараз. Так. Ось наші суші готові. На вигляд нічого так. Гарні получилися, думаю. Будемо пробувати, які вони на смак получилися. Так. Для дегустації запрошую самих головних поціновувачів суші. Це мої діти. Так, беріть. Хто який хоче?
Оцей.
Ну, беріть. Так. Ну, я тоді що, візьму з кунжутом попробую. Так. В розрізі дуже гарно получилося. На смак теж цікавий смак. Ой, а тут теж мачаємо в соєвий соус. Так, пробуй в соєвий соус помачати.
Дорогі друзі, з соєвим соусом це взагалі смачно. От ті, хто придумав ці суші, вони оце вгадали з цим соусом. Це взагалі дуже смачно. Дорогі друзі, гості каналу, підписники, рекомендую вам спробувати приготувати в домашніх умовах ось такі суші. Це просто, це бюджетно, а головне смачно, і ви порадуєте своїх близьких та дітей.
А можна ще?
Ну, бери.
Дякую.
Дякую вам за перегляд відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! До